Доброго-доброго дня. Значить, сьогодні з утра працювала також трошечки. Це в нас тут три людини, які в мене на дану хвилину залишились. Одна людина, друга людина, третя людина. Я думала, що в нас вийде вже завершаючі отливки оці нижні. Вот. Ну, получается, ще нет. Ще не завершаючі, вже пізніше трошечки, як то кажуть, довиливаю, побачимо. У кожної цієї трьох людей це виходить у нас шоста відливка. В общем, я так розумію, наверное, у кожного буде по 9 відливок, тому що тут були ситуації тяжеленькі, так? Це я клала траву, бачите, як гарно. Я клала спеціально траву, щоб витягувати весь негатив. Так, ну дивимося першу людину. Молодий хлопець, ми на нього дивились колись. Ну, я вам відео знімала. Значить, как бы и казалось, все нормально, да? Красива така ракушка, закритий у нас уже скрутилось, все чисто, канальчик чистий, но канал його как бы, бачите, і ще він не спить, і ще рядышком іде роздвоєння. Ось, бачите, роздвоєння, ще якась фігня сиділа в тому канальчику. Я вам зараз покажу, що сиділо. Как бы на вигляд гарно, його тут незаметно, що там ще щось сидить, но там ще сиділо. І дивіться, що там таке цікаве сиділо. Ось його отливочка втора, следующая. Тоже вже, слава Богу, все нормально. Канал виходить в чистоту, емоції стають на місце. І отут така красавиця в нас вилізла, бачите? Кіготь відьми, закольцовка. І тут така красива, якщо ви побачите, печать відьми, бачите? Гарна така печать відьми. Оце ми витягуємо, це в нас стара програма. Я вам зараз объясняю. Перші відливки, коли ми робимо чистку, нам показують перші програми. Ось вони недавно що зроблені. А оці, що вилазять отак із-под тишка, це ці програми, які були зроблено, ну, давно. Получається, ми починаємо із сьогоднішнього дня чистити, і заднім аж числом. От знаєте, як закрий мені расчет заднім числом. Да? Или оце в нас виходить, вийшло заднє, що було зроблено давненько цьому хлопцеві. От, <coughs> дивіться, яка гарна фігня. В общем, закольцовка, щоб хлопець на одному місці, щоб в нього нічого не получалося. Вот, і дуже-дуже хтось йому сильно завідував, дуже хтось. І так прям зроблено гарненько. Бачите, ось я вибачаюсь, не гет. Ось, бачите, як гарно зроблено. Ну, я так глянула одну, глянула, що думаю, роботи ще треба. Тепер ця жіночка, що вона сильно-сильно хворіла, що на тому відео там і легкі виходили, так вона хворіє на легкі сильно, там, і, ну, дуже був деструктив, був, коротше, дуже-дуже тяжелый. І в нас сьогодні, дивіться, її Її вот это вот наш канальчик, от наш життєвий канальчик, ось він должен бути от такий, дивіться, чистенький, гарненький, бачите? Ну, тут нельзя, щоб нічого було, він должен спати. Вот. І в неї, дивіться, її канал, ось геть тяжёлый, геть побитий. Це ми витягнули, ми закрили їй дві програми, тяжолі дві програми. Вот, витягнули все. І це таки, опять-таки, вилізла програма, яка була зроблена дуже давно. Ой, я ще хотіла, я на тому вам покажу, бо теж дивилась скільки років. Значить, дивіться, тут була зроблена програма дуже давно. Ось, дивіться, на приворот цієї жіночки. Бачите? Якщо уверх піднято, це значить приворот. Це цю жіночку хотів хтось до себе приманить, волю перекрить. От, ну, в неї життя, бачите, ніякого не було. Факт тому, що був зроблений дуже давно приворот. От я там рахувала, не пам'ятаю, скільки років. Отак, може, вам буде видніше, бачите? Приворот ось, красавець такий вверх піднятий. Вот. І ще там шишечки торчать, це її жизненна енергія. І вона була зроблена давно. І факт тому, що на цю жінку було поставлена, дивіться, стіна. Бачите? Ось. І сидить такий красавчик, ось красавчик, видно? Дивіться, який красавчик сидить, охороняє ту роботу. Ось, бачите, печать відьми, ось. Така печатка гарненька. І сидить дуже давно, давно охороняє цю роботу, щоб у жіночки не було ні життя, ні можливості. І ця жіночка дуже ж, я вам говорила, що до цього хворіє, і життя в неї дійсно з чоловіком немає такого, як треба. Вот, і всі були, как бы, стоїть вот эта стіна. І якщо б я вам сказала, це в нас втора чакра йде знизу, да, женські наші моменти. Потім іде у нас вот это денежки і серце. Це, значить, зроблене, що вам кажу, був зроблений приворот на цю жіночку дуже давно. Жіночка в годах уже. Дуже давно було зроблено. От, щоб в неї не було нікого, от, допустим, крім цієї людини, да, вот, і щоб деньги вона, деньги как бы і є, да, жінка заробляла все своє життя, вот, но їх как бы і нема, буває таке. В общем, було зроблено так, щоб жіночка нічого в своєму, щоб жила і мучилася, от так вам скажу просто. Вот, щоб жила і мучилась. Ну, хтось дуже давно, бачите, задавнено. Ну, оце ж вам кажу, це вилазять програми. Получається, ми витягуємо все. Воск — це така штука класна, витягує всі нові програми, всі старі програми і все, що було нароблено і зроблено дуже давно.
Тепер це наш мужчинка, наш великовозрастный ребенок. Вот тоже там, вот, помните, я вчора вам фотку таку, відео снимала з фоткою, де такий, короче, каньйон, скали, да? І він геть-геть унизу там головка його торчала. Тепер ось дирка. Бачите, яка дирка? Це крадник. Це, виходить, його життя хтось украв. Він жив не своєю, це була оморочка. Він жив і живе до сих пор не своїм життям, поки ми його не вилічимо. Ось, дивіться, крадник який гарний. І опять-таки, отак, якщо подивитися сердечком, бачите, ось його канал, і його канал геть від нього далеко, ну, как бы одійшло. Програма була зроблена так, ось шишечок много, дивіться. І на цій програмі сидить ось лярвочка така красива, охраняє. Вот. Ну, там така, такі, знаєте, така людина, як мені розказувала, ну, знакома розказує, це вона попросила почистити вот, того мужчину, бо він же живе не своїм життям, каже, як ото, як зомбі. Йому сказали, він пішов, там, ну, таке, знаєте, ото, не риба, не м'ясо. Вот. Ну, от його життя було просто запечатане, і просто він ото, як слоненятко вчора випало, і в нього пробоїна, бачите, його жизнь украли, всі його можливості украли. Все, я тут дивилася з цієї сторони. А ось тут прямо у мене як виливалась морда була. Була морда баби, короче, яка оце все робила. І от, якщо так подивитися, прямо, то, знаєш, мішок держить. Вот, ну, крадничок. Так, якщо я дивилася, вже наче птиця, ось, бачите, птиця, хохолок якийсь птиці, то як така є, то, знаєш, на лапах бігає, <laughs> і курка, і такий хохолок у неї ззаді. Ну, не курка, от така длинна якась, така сіра птичка, не знаю, як її називати. От, і тут, о, бачите, ще скока у нього оцих ось лярв. Ось. Лярви сидять закручені. І якщо дивитися отак, да, це його наше, оце, що ми починаємо, наше життя. Вот, на його, получається, морські, це ж привороти, це оморочки, це все, і далі йдуть гроші, і далі йде. Отут у нас сердечні чакри, і тут у нас йде там голова, ну, горло, і далі голова. Значить, у нього, дивіться, це все в основному було зроблено на його, ну, щоб, понімаєте, щоб він був тільки коло той жінки, щоб він як ото слоненятко ходив, і прям такий у нього згусток, ну, як негатива, згусток. От, і завжди в них не ладились скандали такі. Одне время сильно бухав, но зараз бросив. Ось дивіться, які красиві. Сплять, сплять, красавці. Сплять, ось скрутились, прямо такий весь негатив. Ну, ми його зараз витягнули. Вот. О, ось я вам хотіла показати. Дивіться, блін, ручки нема. Нема чим. Ну, може так.
Ось дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це людина 9, це вона щоразу робила. Це ми вважаємо года. Бачите, як закручено, щоб він нікуди не пішов, був тільки коло неї. І прямо так кольцо. Бачите, кольцом. Це ж роботу так зроблено. Це може бути ось навіть недавно, 9 днів, да? 9 тижнів, 9 год, 9 місяців. Ця жіночка, оце що робила йому, це що ми витягуємо, вона всю дорогу йому от проходить там 3-4 місяці, вона зробила свою справу. Проходить 3-4, опять-таки зробила. І тут уже в нас це що 5 він. Дивіться, у нас, виходить, вже гарненько вирисується ракушка, бачите? Вот, з цієї ракушки вилізла вона теж якась чудик, дивіться, який гарненький. Ну, бачите, якось так вам показати. Ось, дивіться, хохол його, воно морда, ось. Ну, якщо роздивитися, так придивитися гарненько. Це, опять же ж таки на його каналі сидить, охраняє. Це в нас відкрилось оце кольцо. Открылось оце колечко, оце відьмацьке колечко. Воно відкрилося і вилізла морда з того колечка, яка охраняє оцю роботу відьмацьку, да, що людина всю дорогу заговори читає. От, і весь всі ось, дивіться, ракушка відкривається і все з цієї ракушки виходить. Всі ось, да, сколько негатива, сколько оцих лярв, сколько подселенцев вот этих виходить весь. Смотрите, яка красота, бачите? Вийшло це все, уже вийшло з цього мужчини. І в нього вже, по сравнению з цим, з цією ось диркою, бачите, дирочка ось. Ось дирочка. Ця уже у нас рівненька. Уже більш-менш, уже ж все робиться рівненько. От, і ось ці всі красавці, якщо воно все уже отут з краю, бачите, ці шишки, ці лярви, ці всі подселенці, якщо вони з краю, значить все це все уходить. Ну, теж треба буде робити ще отливочку, ще оцю штучку. Ну, вона, дивіться, яка морда, блядь. Бачите, з одного глаз ось, оце ми відкрили оцю відьмовську печать. Де вона там? Оцю, оцю, оцю. Вот так вот. Вот такие бывают вещи, дорогие мои. Я вам говорила і говорю, кому цікаво побачить, що там у вас, провірить свою енергетику, обращайтесь. Всіх благ вам. Пока-пока.